Поки весь світ спостерігав драму в овальному кабінеті, наш старий знайомий проросійський брехун Такер Карлсон знову поширив низку давніх російських фейків про Україну. Як Байден Томос купував. Серед заяв Карлсона була стара маячня про чорний ринок зброї. Про це, до речі, ми вам вже розповідали. А ще була геть нова маячня про страшні патогени із американських біолабораторій, причетність України до вбивств людей у різних країнах, зокрема американських журналістів, та, на секундочку, глави Європейської держави. Ці звинувачення не мають доказів, вони відверто повторюють кремлівські наративи, що роками транслюються в інформаційному просторі. Проте особливу увагу привернула розмова Такера Карлсона із канадійсько-американським адвокатом і лобістом російських інтересів Робертом Амстердамом, який зараз захищає Московську церкву в Україні. Амстердам заявив, що Томос про автокефалію Православної церкви України нібито фінансувала адміністрація Байдена через ю ес ей ай ді. Насправді, ця казка виглядає нелогічною навіть при поверхневому огляді. <laughs> Перше і головне, в чому можна одразу переконатися і поставити жирну крапку, Томос був наданий ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році за адміністрації Дональда Трампа, а не Байдена. шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року делегація Православної церкви України отримала Томос із рук Вселенського патріарха Варфоломія, і Білий дім, тоді очолюваний Дональдом Трампом, підтримав це рішення. Наприклад, держсекретар Майк Помпео офіційно заявив: оголошення автокефалії для Незалежної православної церкви України шостого січня знаменує історичне досягнення на шляху України до майбутнього. Із цієї нагоди Сполучені Штати Америки підтверджують непохитну підтримку суверенної, незалежної України. По-друге, і це все пояснює, сам Роберт Амстердам працює в інтересах Московської церкви не просто так. Його винайняв Вадим Новинський, якого в Україні підозрюють у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі. Слідство вказує, що сам Новінський роками просував російські наративи та виконував вказівки глави Руської православної церкви товариша Гундяєва. Тож його фінансування адвоката, який тепер розповідає казачки про змову з ю ес ей ай ді, виглядають як спроба створити інформаційну ширму.
Кажучи просто, маніпуляції Карлсона та Амстердама спрямовані на тих, хто не перевіряє факти. Вони використовують напівправду та відверті фальсифікації, щоб створити враження, що Сполучені Штати купили Томос для України. Хоча насправді надання Томосу є наслідком історичних процесів та рішення Вселенського патріархату. Це класична тактика російської пропаганди – взяти реальний факт, вирвати його із контексту і підмінити ключові моменти, представивши все це як сенсацію. Однак розраховано все це на тих, хто не здатний або не хоче аналізувати інформацію критично. Тож, як ви можете переконатися, зберігати розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності – це не просто крилата фраза, а цілком дієва тактика проти російської брехні. Тож підтримуємо наше військо та продовжуємо спільну інформаційну боротьбу. З вами була Контрпропаганда. До побачення.